Сьогодні здійснили неймовірний монтаж гарний, гарної дуже стільниці з робочою поверхнею, виконаної з італійського граніту Mystic Grey в обробці шкіра. Варильна поверхня, плінтусочок обов'язково захищаємо бокові панелі. В користуванні це необхідно. Далі у нас миєчка нижнього монтажа, під стільничку дуже зручно, органайзери, сушилочки, все як в кращих домівочках. Неймовірно виконана робота. Звертайтесь, ми втілимо ваші мрії в реальність.